У Білому домі кардинальні зміни. Офісу першої леді США більше немає. На його місці президент США збирається будувати бальну залу. Там проводитимуть урочистості, заходи на дев'ятсот гостей. Назву для приміщення ще не придумали.
У мене немає жодних планів назвати її на свою честь, це очікувалося. Але, ймовірно, ми назвемо її президентською бальною залою чи щось таке.
триста п'ятдесят мільйонів доларів – саме стільки коштуватиме будівництво нового приміщення у Білому домі, зізнався Трамп. Каже, гроші дали щедрі патріоти. Він і зі своєї кишені підкинув трохи. Як довго триватиме будівництво, нині невідомо. Але проєкт вже є. На зустрічі з генсеком НАТО в овальному кабінеті Трамп показав ескізи. Величезний простір з золотими та кришталевими люстрами. Теоретично, десь серед цієї розкоші має ховатись вхід до підземного бункера президента США, бо він якраз знаходиться під зруйнованим східним крилом. Але, можливо, бункер перенесуть. Про це Трамп нічого не сказав.